Здравствуйте, я галок вам дославич з Лівінського району. Цікавлюся, які саме особливості злочинів, що вчиняються в Україні, на відміну від злочинів, які вчиняються у закордонних державах, та цікався. Чи МВД прослуховує міцки людей? Чи тільки служба безпеки України для мене все не таємно, бо я одне брав начальника Володимирського обласного управління міліції там на 2008 рік. Дякую за увагу. Я не знаю, чесно кажучи, що ви можете відповісти на це питання. Я думаю, Україні... що да, щоб відповісти саме на питання, що стосується злочинів, які... Є на території держави та інших країн, да то вони більш однотипні, але можуть відрізнятися з урахуванням місцевості, да, які є. Якщо ми беремо місцевість, де у нас Розвинута держава, то це більше майнові злочини, які направлені за володіння коштами осіб і все інше. Але це ми не можемо не обов'язково порівняти безпосередньо з іншими державами. Достатньо порівняти різні райони області або міста. Ми також зможемо подивитись різністю в кількості вчинених злочинів. Якщо це країни нерозвинуті, то ми розуміємо де. Менше правова культура у громадян, то це злочин більше направлення на вчинення правопорушень, направлення на погіршення стану здоров'я осіб або їх особистих якостей. Що стосується безпосередньо особистого питання громадянина з приводу втручання в його особисту, в його особисте життя, то на такі для вжиття таких заходів повинні бути відповідні законні рішення суду і інших органів державної влади, що саме стосується кожного окремого випадку. Це треба обговорювати також в окремих випадках. Ми повертаємось саме до нашої ще теми безпосередньо, те, що ми говорили до дзвінка про дорожньо-транспортні